Усю ніч окупанти обстрілювали Нікопольщину. Під прицілом опинилась Марганецька громада. Масштаби руйнувань з'ясовуються. Найбільше дісталось самому Нікополю. По житловим кварталам міста гатили з реактивних систем та артилерії. Людей, на щастя, не зачепило. Серйозних пошкоджень зазнала інфраструктура.
Понівечені понад 20 приватних житлових будинків, 5 господарчих споруд та газогони. Також пошкоджені і лінії електропередач.
Попри напругу та постійні обстріли, життя у Нікополі не зупиняється, а комунальники продовжують долати наслідки ворожих атак.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Без надзвичайних ситуацій ніч минула на Криворіжжі. Під вогонь не потрапив жоден населений пункт. Ситуація на прикордонній території стабільна. Наші військові активно працюють на території Херсонщини.
На Херсонщині наші сили оборони вже звільнили 88 населених пунктів. З початку жовтня ця цифра зросла майже вдвічі. Слава ЗСУ! Слава нашим героям!
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули спокійно. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.